Вас вітає Одеська область, і ми, Олександр Барабаш та Олександра Кравець, представляємо проєкт «Інкубація перепелиних яєць на батареї опалення, експерименти, спостереження та визначення користі продукції перепельніцтва».
Перепільництво – галузь птахівництва, що займається вирощуванням перепілок та деяких схожих видів птахів. Актуальність роботи полягає в тому, що швидкий ріст, скоростиглість і короткий термін інкубації перепілок дозволяє використовувати їх в домашньому господарстві з найбільшою вигодою, ніж інші породи свійської птиці. Та метою проекту було доказати або спростувати ідею вирощування перепілок із магазинних яєць у хатніх умовах, без традиційного інкубатору на батареї і вивчення перепілок та їх розведення в домашніх умовах з метою отримання дієтичного продукту у вигляді м'яса, яєць і дослідити, як можна використовувати відходи їх життєдіяльності. Із інформаційних джерел я дізналася, що розведення перепілів в домашніх умовах було відомо ще в давньому Єгипті. У Середній Азії наявність будинку перепелів вважається досі ознакою благополуччя і успіху сім'ї. У світі нараховується тридцять чотири лінії перепілок тільки з різними мутаціями. Одна з особливостей перепілок, як домашньої, так і дикої, найвища серед свійської птиці температура тіла. У зв'язку з цим вони не вражаються багатьма інфекційними захворюваннями, в тому числі збудниками сальмонельозу. Висока температура тіла перепілок пов'язана з інтенсивним обміном речовин. У їхній крові відсутній збудник групи лейкозів, що дає можливість використовувати яйця для виготовлення медичних препаратів. Перепелине м'ясо, яйця і шкарлупа яєць відносяться до найцінніших дієтичних і оздоровчих продуктів. Також у господарстві стане в нагоді використання перепелиного посліду, в якому велика кількість мінеральних речовин, необхідних для швидкого росту різних рослин. Пройдемо до опису дослідів. По-перше, експеримент про вирощування перепілок із магазинних яєць на батареї без традиційного інкубатору розпочато у жовтні дві тисячі двадцятого року. Та перші вдалі результати з'явилися лише у січні дві тисячі двадцять першого року. З перших п'яти кладок по десять яєць не було бажаного результату. По закінченню термінів інкубаційного періоду всі яйця були порожніми. Лише у листопаді декілька разів знаходили мертвих зародків, і тоді з'явилася надія на успіх. Ми продовжували дослід. Не змінювали умови, не купляли свіжі яйця у фермерів для чистоти експерименту. Нарешті, у січні із десяти яєць вилупилось троє пташенят. Ми помістили їх у коробку на утепленому балконі, де температура постійно була не нижче двадцяти градусів Цельсія. Пізніше перепелята перевезли у село Ліски Одеської області родичам. Там у тітці все існує своя міні-перепеляча ферма та вели спостереження вже на базі діючої приватної ферми. Висновок. На батареї при постійній температурі у ящику, куди поміщені яйця, тридцять сім і сім градусів Цельсія та достатньо зволоженому повітрі, вилуплення починається на п'ятнадцятий-вісімнадцятий день закладки.
По-друге, шляхом спостереження за перепілками на приватної міні-фермі та розрахунків середніх показників зібраних яєць виявлено, що при умовах двохсот самок у курнику та загальною кількістю птахів у триста голів одна самка в середньому дає п'ять яєць на тиждень, а за місяць у середньому збирається чотири тисячі яєць.
Також шляхом спостережень встановлено, що для дорослої птиці оптимальною вважається температура курнику у межах двадцяти-двадцяти двох градусів Цельсія, оскільки вже при шістнадцяти градусів Цельсія значно знижується яйценосність, а при нижче десяти градусів Цельсія самки можуть припиняти яйцекладку. Слід зауважити, що перепела дуже чутливі до різких перепадів температури, протягів та холоду. При виникненні холоду птиці інтенсивно скупчуються, спричиняючи задавлювання і загибель. Отже, можна зробити висновок, що оптимальна температура для найвищої яйценосності – це плюс двадцять два градуси Цельсія. А при, при утриманні трьохсот голів перепілок, з яких двісті самок для родини з трьох осіб, достатньо цієї кількості яєць, яка є при температурі нижче ніж двадцять градусів Цельсія та вище ніж двадцять п'ять градусів Цельсія. За умови, якщо не матимете на меті вирощування перепілок заради продажу яєць для додаткового е, доходу на рівні бізнесу. Тому, якщо при відсутності можливості проводити додатковий обігрів та охолодження повітря у приміщенні курника з допомогою встановлення кондиціонера, нагрівача та інших приладів контролю за, за температурним режимом тощо, можна не втрачати гроші на обладнання. Наприклад, якщо на дворі влітку спека, то достатньо звичайного вентилятора, який значно не знизить температуру курнику, але доставить циркуляцію повітря у приміщенні, чим полегшить перебування пташок у клітках. Потрібно тільки слідкувати, аби не було прямих протягів. Наступним кроком ми довели, що корисні речовини в складі посліду засвоюються рослинами краще, ніж штучних добавок. Та використовувати послід можна не тільки у вигляді рідкого добрива, а й додавати у компостну яму чи, в моєму випадку, у біореактор для прискорення процесу гниття та швидкому отриманні енергії. Розповім докладніше про дослід з рідким послідом в якості добрива для фіалки сорту «Шансон». Для досліду було взято три листочка з одного куща фіалки. За три-чотири тижні у листочків з'явились коріння, та вони були висаджені у ґрунт. Упродовж трьох місяців зразок перший поливали звичайною відстойною водою, зразок другий поливали рідким розчином посліду перепілок. Зразок третій поливали водяним розчином з додаванням при поливі спеціального добрива для кімнатних рослин торгової марки «Лінія Органіки», користуючись інструкцією. Через деякий час тильна сторона листків у зразка другого та третього загубила рожеве забарвлення по невідомим саме мені причинам, бо це не є мета проєкту, та стали більш зеленого кольору. Зразок третій, який мав полив із додаванням підкормки торгової марки «Лінія Органіки», чогось занедужав. Мабуть, на жаль, була порушена пропорція та рослина отримала отруєння. Зразок перший та другий дуже гарно себе почували, та навіть зразок другий, який мав підкормку із додаванням перепелиного посліду, наче випустило більш квітів, ніж інші зразки.
Через два-три місяці квітконосни, квітконоси засохли, і всі три зразки були міцними та радісними. Але зразок перший, який ми поливали відстояною водою, та зразок третій, який захворів та одужав після поливання з додаванням покупного добрива, поступалися по красі зразку другому, який мав полив з додаванням перепелиного посліду. В ході досліду можна зробити висновок, що рідина із перепелиного посліду впливає на рослин, на рослини краще, ніж звичайна вода та магазинні підкормки. А висновок, який можна зробити в ході дослідження та обробки даних по запропонованій темі, це те, що, по-перше, на батареї при постійній температурі у ящику, куди поміщені яйця тридцять сім і сім градусів Цельсія та достатньо зволоженому повітрі, вилуплення починається на п'ятнадцятий день закладки. Наступне, що вилупляється тільки двадцять відсотків, мабуть, тому що не всі яйця були свіжими на момент покупки. По-друге, м'ясо та шкарлупа перепелиних яєць багаті на корисні елементи. По-третє, перепелиний послід – це органічне добриво. Звертаючи увагу на невибагливість птиці щодо ветеринарного обслуговування і практичну відсутність у неї переліку інфекційних хвороб, вирощування перепелів є безпечним, чистим та прибутковим виробництвом.